Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Дзвони Чорнобиля. Евакуація». Чорних дат у людства є немало. Кожна з них – це міна під прогрес. Найстрашніше, що усіх спіткало – вибух на Чорнобильській АЕС. двадцять шосте квітня – День скорботи. Зранку скромних квітів я знайду і на знак журливої турботи до могил засмучених піду. Отже, що ми з вами знаємо про Чорнобиль та Чорнобильську трагедію? Давайте з вами пригадаємо. Чорнобиль – це назва невеличкого містечка районного центру в ста тридцяти кілометрах від Києва. Заснований у Древній Русі, Чорнобиль дав своє гірке ім'я атомній електростанції, будівництво якої почалося у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вже працювали чотири енергоблоки із запланованих шести. Але в історію людства Чорнобиль увійшов як найбільша техногенна катастрофа. Ту мирну весняну ніч на берегах Прип'яті люди ніколи не забудуть. Вона була такою тихою, такою теплою, такою ласкавою. Саме в цю ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відлік часу став далеко не мирним, а бойовим, аварійним. О першій годині двадцять чотири хвилини сорок секунд, коли Прип'ять, містечко атомників, спало безтурботним сном, раптово пролунав вибух. І над четвертим реактором атомної електростанції гігантське полум'я розірвало нічну темряву. Ось як описують ці події Володимир Яворівський. За покликом рідної землі на захист свого народу першими до палаючого реактора по тривозі прибули пожежники з охорони ЧАЕС на чолі з начальником варти Володимиром Правиком.
Портрет цього відважного пожежника ви бачите зараз на екрані. Потім прибули підкріплення з міста Прип'ять на чолі з лейтенантом Віктором Дибенком. Вступивши в полум'я смертельної небезпеки, яким дихав реактор, пожежники в ту ніч ні шкодували ні сил, ні життя, виконали присягу на вірність України. А вогонь все лютував, не затихав. Коли на місце аварії прибув начальник пожежної частини майор Телятников, то побачена картина вразила його. Відкритий реактор, а зверху над його смертельним радіоактивним диханням на величезній висоті маячили маленькі фігури. Майор піднявся на дах машинного залу, в полум'ї тріскотіла вся стріха. Навколо разом з вогнем клубочилися їдкий дим, киплячий бітум пропалював черевики і в'їдався у шкіру. До п'ятої години ранку пожежа була ліквідована. Подув легесенький вітерець і величезний стовп диму, пилюки, копоті відірвався від реактора і посунув територію України, Білорусі, сіючи смертоносну радіацію. Безумство хоробрих, безумство живих, наш поклик священий рівнятись на них. І пам'ять, і совість нести в чистоті, тримати, як порох, сухим в житті. Не всі виживають, та сонце за нас. Тримаймо ж нащадкам життя про запас. Усе, що здобути, що маєм здобуть, і втрати, і подвиги нам не забудь. Ціною життя двадцяти восьми пожежників були врятовані інші блоки АЕС, а разом з ними Київ, Україна й інші країни від страшної небезпеки. Ось імена перших жертв Чорнобильського полум'я. Віктор Кибенюк, Микола Ващук, Василь Ігнатенко, Микола Титенюк, Володимир Правик, Володимир Тищура. Справа в тому, що наслідки Чорнобильської АЕС хвилювали весь світ. В результаті аварій стався великий викид радіоактивних ізотопів із активної зони реактора, який разом із радіаційною хмарою перенісся на величезні відстані. Зелені луки, тихі гаї, швидкоплинні річки – все стало мертвим. Над куточком планети враз нависла чорна хмара, лиха, яка почала поширюватися з блискавичною швидкістю і поливати цим лихом, як дощем, нашу рідну землю. Це страшне лихо – радіація. Мабуть, в світі немає жодної людини, яка б хоч раз у своєму житті не чула про страшний рудий ліс, так, який, мов величезними мітлами мете небо. Подивіться, ось перед вами фотографія Чорнобильського так званого рудого лісу. Аварія призвела до небаченого забруднення біосфери, до появи на території України мертвої тридцятикілометрової зони, до радіоактивного опромінювання тисячі людей. Навіть ті, кого біда не торкнулась особисто, люди приголомшені були чужим горем, стурбовані подальшою долею нашої планети. Атомний вибух негативно вплинув на все життя живе. Страшні наслідки аварії – ненароджені діти, вражені радіацією, волосся геть раптово випадає, руйнуються живі клітини, змінюється склад крові. Людей вивозили із забрудненої зони, важко їм було покидати свої рідні місця, але залишитися тут означало померти. Села стали спустошеними.
А села нема, втекло кудись село. Було колись село, життя колись було. А дехто з людей намагався повернутися та зустрічав на своєму шляху колючий дріт. Особливо важко жити в незнайомій місцевості було старшому поколінню, адже люди за все своє життя ніколи не виїжджали за межі свого району. Кожна стежка, кожне деревце, кожна річечка у рідному селі були їм знайомі. Матір я взяв із села, а вона мені з Києва. Третій раз уже боса втекла. Сплюндровано тисячі гектарів родючих земель, втрачено безліч площів лісів. У селах не лишилося жодної криниці, з якої можна було б пити воду. Всі криниці в целофанових капшуках, на рукотворне Київське море чи додай на Десну зачаровану, з якої Київ п'є воду. Сильними радіаційними забрудненнями вражено, вражено п'ять мільйонів гектарів території України, а це тридцять два райони шести областей, більша частина яких сільськогосподарські угіддя. Забруднено півтори мільйони лісів. У водах Дніпра, Прип'яті, Київського водосховища концентрація радіонуклідів навіть через шість років після аварії була у десять, а подекуди і у сто разів вище, ніж до аварії. Велику небезпеку довкіллю завдають близько тисячі тимчасових могильників навколо АЕС і саркофаг над четвертим блоком, який вибухнув. Могильники вже сьогодні протікають, а саркофаг з кожним роком стає все радіоактивнішим. Конструкції його просідають та деформуються. Вплив Чорнобильської аварії на здоров'я людей дуже значний і буде проблемою не лише для нас, а для кількох прийдешніх поколінь.
Людство прагне всесвіт осягнути і себе у ньому зрозуміть. А тривожне бути чи не бути страшно над планетою висить. На землі у домі вселюдському протиріч і негараздів тьма. Будьмо, люди, обережні в ньому, іншого житла у нас нема. Справа в тому, що життя все одно потроху бере своє, так, і вчені, і науковці, так, і екологи постійно наголошують, що популяція тварин відроджується в зоні відчуження. Там навіть з'являються рідкісні рослини, які, вважалося, давно вже зникли. Так, але життя відроджується і поступово йде вперед, і нам не слід заважати йому. Але про велику трагедію, яка сталася на Чорнобильській атомній станції, ми з вами повинні пам'ятати. Лихо спіткало нашу землю. Чорнобильська аварія стала для нас уроком, за який заплачено дорогою ціною. Тож не треба повторювати помилок. Давайте берегти оточуючий світ. Нашій планеті вистачить і одного Чорнобиля. За днями дні мина повільно рік. За днями другі, другого немає. Нехай же лихо наше проминає і в світі не повториться повік. Хай стане мир міцнішим у стократ, хай над землею чисте небо буде. Чорнобиль – попередження, набат, його уроків людство не забуде. Тепер давайте з вами пригадаємо, що ж таке евакуація, так? Бо під час Чорнобильської трагедії було дуже багато людей евакуйовано. Отже, евакуація – це складний відповідальний процес, який може зберегти життя і здоров'я людей в разі аварійних ситуацій чи обстрілів. До того, щоб евакуація була успішною, потрібно знати порядок дій та рекомендацій щодо підготовки до неї.
Отже, евакуація – це комплекс заходів щодо тимчасової евакуації людей з небезпечної зони в безпечне місце. Під час евакуації діти, дії людей мають бути координовані та організовані, щоб запобігти паніці та хаосу. І ось декілька порад щодо дій під час евакуації. При перебуванні вдома завжди має бути готовий план дій у разі евакуації. Перевірте, чи всі виходи з будинку працюють належним чином, так, чи відкриті вони, і ви можете без перешкод ними скористатися. Перевірте наявність запасу їжі та води, медикаментів. Не використовуйте ліфт під час евакуації. Під час евакуації слідкуйте, щоб не було паніки. Будьте готові до того, що вам доведеться рухатися повільніше. Слідуйте інструкціям відповідних служб і посідайте своє місце у черзі на вихід. Не повертайтеся назад за речами, які ви забули. Під час евакуації намагайтеся уникнути паніки, допомагайте іншим людям, особливо дітям або людям з обмеженими можливостями. Якщо вам доводиться перебувати в небезпечній зоні, носіть захисні екіпірування. Після евакуації, що нам з вами треба робити? Зібратися на місці збору. Бажано, якщо це місце у вас буде заплановано. І будьте готові до того, що вам знадобиться переселення. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.